На малюків, які лікуються в протитуберкульозному диспансері, чекав сюрприз. До них із подарунками завітали гості – волонтери та представники Червоного Хреста.
Збирали кошти для, для того, щоб порадувати діт, діток різними подарунками та призами. Я думаю, їм сподобається все.
Благодійники привезли дітлахам безліч солодощів та гостинців, прихопили також канцтовари і все необхідне для стаціонарного відділення.
Постельное белье. То, что заказывали.
Працівники обласної організації Товариства Червоного Хреста говорять, сьогодні працюють на межі можливостей, аби допомогти всім, хто того потребує.
В стране идет война. двадцать, больше двадцати шести тысяч переселенцев. Все идут за помощью в Красный Крест. Но нельзя забывать и о наших. Дети – это, конечно же, группа риска. И для того, чтобы преодолеть туберкулез, чтобы победить его, надо помогать всем миром.
Благодійну акцію приурочили до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом, який відзначають двадцять четвертого березня. Захід відбувся в рамках обласного місячника боротьби з сухотами. За підсумками минулого року Полтавщина ввійшла до десятки регіонів з найнижчою захворюваністю. Волонтери впевнені, дитячий туберкульоз можна перемогти, і для цього подібні зустрічі конче необхідні.
Це радість спілкування із дітьми, тому що заряд позитивної енергії допомагає дітям одужувати.
За інформацією Департаменту охорони здоров'я області, дві тисячі чотирнадцятого року на сухоти занедужило сімнадцять дітей віком до сімнадцяти років. Щорічно у відділенні обласного протитуберкульозного диспансеру лікується двадцять п'ять дітлахів. Благодійники обіцяють і надалі підтримувати маленьких пацієнтів, аби дати їм змогу, хоч і ненадовго, але забути про хворобу.